Кривенька качечка. Були собі дід та баба, та не було в них дітей. Дуже через це вони журилися. От пішли вони одного разу у ліс по гриби. Баба бере грибки, коли дивиться, а в кущику гніздечко, а в гніздечку качечка сидить. Візьмемо її додому, нехай вона у нас живе. Стали її брати, дивляться, аж в неї ніжка переломлена. Вони взяли її тихенько, принесли додому, зробили їй гніздечко і туди посадили. Вранці старі встали і знову пішли по гриби. А коли повернулися, глянь, а в хаті прибрано, хліба напечено, борщик зварений. От вони до сусідів. Хто це? Хто це? Бачили ми якусь дівчину, від криниці водицю несла, гарна, тільки трішки кривенька. Довго дід і баба гадали, хто б це був. А далі баба дідові каже: «Знаєш що, діду, зробимо так, скажемо, що йдемо по гриби, а самі заховаємось та й будемо виглядати, хто у нас господарює». Так і зробили. Коли дивляться, аж з її хати виходить дівчина з коромислом. Така гарна, така вже гарна, тільки що кривенька трішки. Пішла вона до криниці, а дід і баба тоді в хату. Дивляться, аж у гніздечку нема качечки. Вони тоді взяли гніздечко та й кинули в піч. Коли ж іде дівчина з водою. Війшла в хату, побачила діда і бабу, та зараз до гніздечка, аж гніздечка нема. Вона тоді як заплаче. Дід і баба до неї кажуть: «Не плач, Галочко, ти будеш у нас за дочку, а ми тебе будемо любити і жалувати як рідну». А дівчина каже: «Я до віку жила б у вас, якби ви не спалили мого гніздечка, а тепер не хочу. Зробіть мені, діду, кужілочку і веретенце, я піду від вас». От дід зробив їй кужілочку і веретенце. Вона взяла, сіла на дворі і пряде. Коли ж летить зграйка качечок, побачили та й співають: «Онде наша діва, онде наша Іва, на метеному дворці, на тесаному стовпці, кужілочка шумить, веретенце дзвенить, скиньмо по пір'їнці, нехай летить з нами». А дівчина їм відказує: «Не полечу я з вами, як була я в лужку, виломила ніжку, а ви полинули, мене покинули». От вони її скинули по пір'їнці, а самі полетіли дальше. Коли летить друга зграйка, і ці теж. «Онде наша діва, онде наша Іва, на метеному дворці, на тесаному стовпці. Кужілочка шумить, веретенце дзвенить, скиньмо по пір'їнці, нехай летить з нами». А дівчина їм відказує: «Не полечу я з вами, як була я в лужку, виломила ніжку, а ви полинули, мене покинули». Скинули качечки їй по пір'їнці. Дівчина обгорнулася пір'ячком, зробилася качечкою і полетіла зі зграйкою. А дід і баба знову зосталися самі собі.